Прямо зараз повз вас пролітають десятки і сотні тисяч гривень, доларів, євро, якщо ви не використовуєте метод штукатура у своїй роботі. Метод дуже простий і підійде будь-кому, незалежно чим ви займаєтесь. Він підійде як власникам бізнесу, так і менеджерам з продажу. Надзвичайно ефективний і у сфері послуг, і в товарному бізнесі. Бонусом збільшує вашу репутацію і закріпляє за вами статус фахівця своєї справи і приведе вам нових клієнтів. А найголовніше, він не потребує від вас жодних грошових вкладень. Додивіться відео до кінця, щоб не пропустити найважливіше. А ми починаємо. Перша рекомендація – фокусуємось на збільшенні продаж з клієнта. І це найефективніший і найвигідніший варіант для нас. Чому? Порівняємо його з іншим методом, який часто використовується компаніями, а саме збільшення кількості клієнтів. Якщо ми підемо шляхом збільшення кількості клієнтів, то витратимо багато коштів на рекламу, яка не факт, що приведе нам зацікавлених клієнтів, тобто тих, які справді звернуться до вас за послугою і оплатять її, а не просто поцікавляться вартістю послуги чи товару і підуть. Якщо ви практикували такий підхід, то мали можливість переконатись у його затратності, ну і низькій ефективності. Якщо ми беремо обслуговувати декілька клієнтів, які до того ж ставлять нам терміни виконання роботи, то тут нам потрібно розподіляти свій час і зусилля між цими клієнтами. Тобто часу і сил на виконання роботи у нас в розрахунку на одного клієнта залишається ще менше. Ймовірність виконати роботу вчасно зменшується. А якщо не впораємось вчасно, за цим послідують проблеми із цими клієнтами, такі як претензії, затримка оплати, а буває, клієнти можуть відмовитись від оплати. Від такого розкладу ви, окрім грошей, які мали оплатити вам за виконану роботу, втрачаєте репутацію, що відобразиться на кількості клієнтів у майбутньому. Бо дуже часто клієнти, які не задоволені результатом наданих послуг конкретним виконавцем, розкажуть про це своїм друзям, знайомим, а ці своїм друзям і знайомим, ну і так далі. Тобто, проваливши виконання завдання в одного клієнта, ви можете втратити й десять майбутніх клієнтів, так і більше. Тому ми повинні впоратись із виконанням завдання у визначений термін. Якщо ми намагаємось впоратись із роботою у виділений термін, і тут ми стикаємось з труднощами, нам потрібно не просто виконати роботу вчасно, її потрібно виконати якісно, так як цього вимагає клієнт. Дуже часто виконавець у погоні за швидкістю виконує роботу аби як, лиш би вписатись у терміни. Окей, йому вдалося вписатись у термін. Ну а далі що? Хтось із клієнтів нічого на це не скаже, бо така якість виконання йому підходить. Хтось із клієнтів нічого не скаже, але нічого не скаже конкретно виконавцю, як то кажуть, щоб не образити і не зіпсувати відносини із людиною.
Але проте своїм друзям і знайомим він точно розповість, як цей виконавець впорався із завданням. Ну і в результаті відіб'є бажання у них користуватись послугами саме цього виконавця. А є й такі клієнти, які відверто прямо в очі скажуть, що їм не подобається, ще й змусять переробляти. Ну і тут такий виконавець вже втратить і більше свого часу, і навіть свої гроші, бо клієнт змусить його компенсувати цю неякісну роботу. Тож і якість ми повинні тримати на рівні, щоб потім не доводилось переробляти. Якщо ми прагнемо виконати роботу якісно, при тому, що час обмежений, то потрібно таку роботу делегувати. Наприклад, якщо ми займаємось штукатуркою стін, то потрібно наймати людей у свою бригаду і виділити їм необхідне обладнання. Більша кількість працівників дозволить нам брати у виконання більше об'єктів, а обладнання дозволить швидко і якісно виконати роботу кожному працівнику. При цьому нам потрібно витримувати обидві умови. Якщо ми, наприклад, наймемо необхідну кількість людей у бригаду, але не забезпечимо їх потрібним обладнанням, то якість такої роботи буде невисокою. Що нас чекає у такому випадку? Ми розглянули декілька хвилин тому. Якщо ми дамо нашим працівникам необхідне обладнання, але при цьому не збільшимо кількість працівників до такої, щоб впоратись із замовленнями наших клієнтів, то ми не впишемось в терміни, від чого теж постраждає наша репутація. Тому потрібно витримувати обидві умови, як кількість працівників, так і обладнання для роботи. Насправді умов потрібно більше, але розглядаю конкретно ці для кращого розуміння. Якщо ми хочемо забезпечити щойно озвучені умови, то потрібно збільшити на це витрати. Найняти більше людей означає збільшити витрати на виплату заробітної плати. Закупити обладнання значить збільшити витрати конкретно на це обладнання. Ну і тут цикл замикається. З однієї сторони, ви тратите великі гроші на цю рекламу, отримуєте декілька потенційних клієнтів, не всі з яких стануть клієнтами, які дійсно скористаються вашими послугами. З іншої сторони, у вас великий штат працівників, яким регулярно потрібно виплачувати заробітну плату, незалежно від того, скільки клієнтів у вас було. Про закупівлю обладнання я взагалі мовчу. Саме тому найкращим варіантом для нас буде збільшення продаж з одного клієнта. Який результат ми отримаємо, якщо йдемо цим шляхом? Ми економимо на рекламі, бо продати вже існуючому клієнту набагато легше, ніж новому, тому хто про нас нічого не знає. Ми економимо час і гроші на логістиці, бо усі додаткові послуги, які ми продали нашому клієнту, ми надаємо в одній і тій же локації. Ми економимо на виплаті заробітної плати, бо нам не потрібно розширяти штат працівників. Ми можемо домовитись про збільшення терміну на виконання роботи, так як ми взяли на себе реалізацію більшої кількості послуг. Як наслідок, наш заробіток зростає, наші витрати практично не зростають, А якщо і зростають, то вони в рази менші, ніж в розглянутому варіанті і з великою кількістю клієнтів. До цього всього у нас більше шансів вписатись у поставлений термін виконання. При цьому якість виконання роботи не знижується. Як наслідок, робота виконана добре, клієнт задоволений. А якщо ви впораєтесь із роботою дуже добре, тобто краще, ніж клієнт сподівався, то ваш клієнт зробить вам рекламу у вигляді сарафанного радіо. І повірте, довіри до такої реклами буде куди більше, ніж до будь-якої іншої реклами. Звісно, у такого методу є й свої мінуси. Вони полягають у тому, що ви зможете збільшити дохід не настільки сильно, як у випадку, коли ви надаєте послуги різним клієнтам. Але проте саме цей метод дає вам дуже серйозний важіль, який у майбутньому генеруватиме вам все більшу і більшу кількість клієнтів. Я кажу про репутацію. Вона особливо важлива, коли ви тільки починаєте, коли у вас обмежена кількість ресурсів, коли кількість ваших працівників можна порахувати на пальцях однієї руки. Пам'ятаєте правило із студентських років? Спочатку ви працюєте на заліковку, а потім заліковка працює на вас. Так же само і з репутацією. Спочатку ви працюєте на репутацію, а потім репутація працює на вас. Так, це довший і складніший метод, але він крок за кроком покращуватиме вашу репутацію, наповнюючи її все новими і новими кейсами. І в один момент ви перейдете критичну точку і вас просто завалить кількістю замовлень. І жодної реклами не потрібно буде. Ви можете сказати: добре, репутація – це круто, але як збільшувати кількість продажів одному клієнту? Саме на це питання і відповідає рекомендація друга. Пропонуйте послуги, які доповнюють, підсилюють, покращують ту основну послугу, на яку вже погодився ваш клієнт. Ось це і є вишенькою на торті з секретного методу штукатура. До речі, ви особливо його оціните, якщо ви перфекціоніст і звикли працювати якісно і на совість. І що дуже важливо, клієнт навіть не помітить, що ви йому щось допродали. Він це сприймає як одну послугу. Саме в цьому приховується ріст і вашого доходу, і вашої репутації. Причому одночасно. Пояснюю його роботу на прикладі. На реальному прикладі бригади майстрів, яка має репутацію якісних підрядників, яким довіряють роботу в елітних новобудовах столиці, за роботою яких я мав можливість спостерігати. Отже, ви займаєтесь шпаклівкою стін. Шпаклівка стін нехай вартує тисячу гривень. Що робить більшість майстрів? Просто беруть і шпаклюють і забирають свою тисячу. Що робить наш геніальний майстер? Він підходить до клієнта і каже наступне: я можу зашпаклювати вам стіни, але через те, що стіни самі по собі криво змуровані, то й шпаклівка ляже криво. І в кінцевому результаті на стінах проявляться усі дефекти, або й гірше того, на стінах проявляться тріщини. Я пропоную забрати усе і вже наново, так як це повинно бути, покласти нову штукатурку і шпаклівку, вирівняти все як потрібно. Клієнт з великою ймовірністю погоджується на це. Що відбулося? Ви розповіли клієнту, у чому проблема, до чого це може призвести і як це вирішити. Цим самим ви продемонстрували клієнтові свій професіоналізм і рівень довіри до вас різко збільшився.
Як це відобразилось на вашому доході? Замість того, щоб заробити тільки на шпаклівці, ви заробили ще й на додаткових послугах, таких як збиття старої штукатурки, прибирання будівельного сміття, привіз матеріалів, виставлення маяків, нанесення нової штукатурки, шпаклювання, фарбування та інше. Одразу попереджу, я не є спеціалістом у будівельних роботах, тому цілком можу помилятись у назвах або етапах таких робіт. Це не суть. Окрім цього, ви зробили роботу якісно, так як потрібно, пройшли усі необхідні етапи роботи і тим самим врятували клієнта від можливих проблем у майбутньому і зекономили йому кошти у майбутньому, бо інакше йому довелось би за короткий проміжок часу знову звертатись до фахівця і знову платити йому кошти, щоб він переробляв після вас. Як до цього віднесеться клієнт? Звісно, що він буде вдячний вам. Ви не просто зробили те, що він хотів, ви зробили більше, краще, ніж він очікував. Тому, як я вже казав раніше, велика ймовірність того, що вас рекомендуватимуть. А далі повторюєте описану щойно методику. Виникає цілком логічне запитання, чому ж, якщо цей метод такий ефективний, мало хто його використовує? Ну, справа в тому, що людям простіше повірити у чарівну кнопку, при натисканні на яку на них моментально випаде дощ із грошей. І куди менше людей вірять у те, що працюють насправді прості речі. Скажу відверто, не витрачайте часу на пошук цієї самої чарівної кнопки. Краще одразу беріть і застосовуйте перевірені методики, які вже себе показали як ефективні на практиці. Особливо рекомендую методики, описані в ось цих відео. Якщо виникли питання конкретно по вашій ситуації, приходьте на консультацію. Записатись можна за посиланням в описі до цього відео. З вами був Дмитро. До зустрічі у наступних відео. Усім успіхів!